Продовжимо розбиратися із дробом як часткою двох натуральних чисел. Розберемося із задачею тисяча сто сімнадцять. Гарбуз масою три кілограми розрізали на десять рівних частин. Яка маса однієї частини в кілограмах? Що у нас є? У нас є, що маса всього гарбуза три кілограми. Тобто весь гарбуз, весь гарбуз у нас важить три кілограми, або його маса три кілограми. Що зробили? Розрізали його на десять рівних частин. Ну, так і напишемо. Розрізали на десять частин. Питається, яка маса однієї частини? Маса однієї частини невідома. Розв'язуємо. Це задача для першого класу. Якщо весь гарбуз е, має масу три кілограми, то коли його розрізати на десять частинок, що треба зробити? Треба три поділити на десять. Правильно. Отже, дія буде така. три поділити на десять. А що це буде за число? А це буде три десятих. Все. три десятих чого? Кілограма. Що це ми таке знайшли? Маса однієї частинки. Ну і запишемо сюди відповідь. Відповідь три десятих кілограма. Все. Рухаємося далі. Вправа тисяча сто дев'ятнадцять. Запиши число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником. Перше. Дивіться, записати число дев'ять у вигляді дробу. Тобто число дев'ять дорівнює дріб. Зразу поставили риску дробу. Тобто ми маємо записати число дев'ять у вигляді дробу. Ми можемо по-різному його записати. Це як дев'ять перших, вісімнадцять других, наприклад, так? Бо вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Але нас просять записати це число у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Де знаменник? Внизу. Внизу має стояти п'ять. Що ж має стояти вгорі? Ми міркуємо. Риска дробу означає ділення. Тобто тут угорі має стояти якесь число, яке при діленні на п'ять дасть нам дев'ять. Що це за число, діти? Подивимося в таблицю множення. Яке число поділити на п'ять буде дев'ять? Так, правильно, це буде число сорок п'ять. Отже, дев'ять – це сорок п'ять п'ятих. Давайте подивимося на друге. Треба знову ж таки записати число дев'ять у вигляді дробу. Гарненько пишемо риска дробу напроти дорівнює. Але тепер із знаменником десять. Поміркуйте, яке число треба поставити в чисельник, щоб при діленні на десять воно дало нам дев'ять.
Так, це дев'яносто, бо дев'яносто поділити на десять буде дев'ять. Третє розглянемо. Число дев'ять треба записати у вигляді дробу із знаменником п'ятнадцять. А що ж треба поділити на п'ятнадцять, щоб було дев'ять? А тут уже важко сказати. Тому давайте ми замість цього числа вгорі поставимо х і запишемо це у вигляді рівняння. Тільки я спочатку запишу праву частину, а потім ліву. Дивіться. Х поділити на п'ятнадцять дорівнює дев'ять. Я те саме написала? Подивіться уважно. От оскільки риска дробу означає ділення, то це х поділити на п'ятнадцять, але воно дорівнює дев'ять. Маємо рівняння, і тепер звідси треба знайти х. Ділене, дільник, частка. Хто забув, як шукати ділене, розставляємо маленькі числа. шість поділити на два дорівнює три. Як знайти шість? Треба два помножити на три. Отже, щоб знайти х, треба дев'ять помножити на п'ятнадцять або п'ятнадцять на дев'ять. Давайте помножимо. п'ятнадцять помножимо на дев'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. п'ять пишу, чотири пам'ятаю. один на дев'ять – дев'ять і чотири – тринадцять. Буде сто тридцять п'ять. Ось так ми з вами розв'язали, і це можна так розв'язати. Отже, число дев'ять ми запишемо, тепер дивимося на цей дріб, замість х сто тридцять п'ять п'ятнадцятих. Діти, хто не зрозумів, верніться назад, передивіться ще раз, як це розв'язати. Ну і вишенька на тортику. Треба ж розв'язати рівняння із дробами. Вправа тисяча сто двадцять один. Переписуємо перше рівняння. Х п'ятих дорівнює вісім. Треба знайти х. Чи не нагадує вам попередній приклад? Точно такий самий приклад. Перепишемо, якщо важко усвідомити, що риска дробу – це ділення, то перепишемо дріб як частку. Х поділити на п'ять дорівнює вісім. І все, це просте рівняння з першого класу. Звідси х чому буде дорівнювати? Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку, або навпаки частку на дільник. Тобто п'ять помножити на вісім. Х дорівнює сорок. Ось і все рівняння. Давайте візьмемо складніше. Третє. Y мінус одиниця, що ділиться на чотири, дорівнює дев'ять. Діти, якщо ви не співаєте, ставте на паузу і доганяйте. Дивимося, це трошки складніше рівняння, але риска дробу означає ділення. В чисельнику стоїть уже не просто якесь число і не просто одна буква, а в нас є вираз. Тобто цей вираз ми беремо в дужки. Y мінус одиниця в дужки Поділити на чотири, замість риски дробу ставимо ділення, дорівнює дев'ять. І маємо ускладнене рівняння, де у нас невідоме стоїть в дужках, і знову воно стоїть як ділене. Тобто треба знайти це невідоме ділення. Ділене y мінус одиниця дорівнює дев'ять помножити на чотири. Y мінус одиниця переписуємо без зміни, дев'ять на чотири перемножаємо, буде тридцять шість. Далі y дорівнює зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти зменшуване, треба ці два числа додати. тридцять шість додати один. Y дорівнює тридцять сім. Ось і все. Розберемося ще із четвертим рівнянням. тридцять дев'ять, що ділиться на y плюс три, дорівнює три. Перепишемо його а, як частку. тридцять дев'ять, риска дробу означає ділення. На що воно ділиться? На y плюс три. Але це вираз. Він записується в дужках. Y плюс три дорівнює три. Де стоїть наше невідоме? Ось воно невідоме, в дужках. Що це таке? Ділене, дільник, частка. Тепер невідомий у нас дільник. Як знайти дільник? Простенький приклад. шість поділити на два дорівнює три. Невідоме два. Щоб знайти два, треба шість поділити на три. Тобто, щоб знайти y плюс три, те, що в дужках, треба тридцять дев'ять поділити на три. Y плюс три дорівнює, ділимо тридцять дев'ять на три по циферці один і три, тринадцять. Рухаємося далі. Y дорівнює. Тут просте рівняння на додавання. Треба тринадцять відняти три. Y дорівнює десять. Ось так. Самостійно зробіть другий приклад. Діти, як домашнє завдання виконайте з підручника вправи тисяча сто одинадцять, тисяча сто двадцять і тисяча сто двадцять два перше і третє. До зустрічі!